В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Єврокомісії пропонують надати на оборонну допомогу Україні дев'яносто відсотків доходів від заморожених державних російських активів, а решту десять відсотків використати для відбудови. Таку пропозицію озвучив верховний представник Європейського Союзу із зовнішньополітичних питань Жозеп Борель. Згідно з оцінками, обсяг доходів на заморожені російські активи становить від двох з половиною до трьох мільярдів євро на рік. Однак рішення щодо передачі Україні коштів може і не бути прийнято через позицію Угорщини. Угорщина виступає проти того, щоб кошти пішли на зброю для України. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Артем Рудомьоткін, політолог. Артеме, здрастуйте.
Вітаю.
Уряд Бельгії, де заморожено більшу частину з майже трьохсот мільярдів доларів російських державних активів, підтримав пропозицію передачі Україні частини доходів для закупівлі зброї. В який спосіб можуть передати ці кошти?
Ну, звичайно, що фізично ми ці кошти не отримаємо і на рахунок України вони не зайдуть, тому у найкращому варіанті за ці кошти, які будуть виділені, нам зможуть поставляти або покривати видатки на зброю або іншу військову амуніцію.
Які наслідки для України є щодо позиції Угорщини, яка проти виділення активів заморожених російських коштів?
Ну, Угорщина досить е, тривалий час з самого початку війни вона займає досить проросійську позицію, і е, цей випадок е, не є якимось виключенням, тому е, я більш ніж впевнений, що Угорщина буде і надалі е, намагатись проштовхувати ці ідеї та займати цю позицію. А ось чим це все закінчиться, це досить цікаве питання, тому що, по-перше, якщо ми пам'ятаємо, Угорщина так само виступала і спочатку блокувала усі рішення і виділення будь-яких коштів для України, але в кінцевому випадку так чи інакше вона за них голосувала. Це перший варіант. А другий варіант, вже існують розмови, та навіть вони, ну, активно обговорювались у певних колах щодо взагалі виключення Угорщини зі складу або можливості голосування без рішення або незважаючи на рішення Угорщини, тому що зараз Європа і Україна опиняються у такій ситуації, коли через позицію однієї можуть страдати усі інші держави. А поки це не стосується напряму Європи, це може і не так сильно відчувається, але як тільки це напряму торкнеться Європи та будь-якої європейської країни, це дуже швидко стане, скажімо так, питанням номер один у спілкуванні та розмовах в цілому в Європі.
Яким взагалі має бути голосування за передачу російських коштів України? Чи європарламентарі голосуватимуть одностайно, чи кожний уряд, член країни Є С мають голосувати окремо стосовно коштів на їх рахунках, в їх країнах? Як це відбувається?
Ну, дивіться, поки що єдиної якоїсь процедури, як це повинно бути, її немає, тому що в історії, на щастя або на жаль, такого ще не було, тому уся ця процедура якраз зараз і знаходиться, скажімо так, у питанні обговорення та вирішення. В ідеалі, звичайно, було б, якщо кожна країна окремо голосувала би за ті кошти, які знаходяться в її державі. А як це може бути? Спочатку можуть вирішити колективно проголосувати та виділ... щодо виділення коштів, але якщо це рішення все ж таки буде заблоковано Угорщиною, то вони можуть перейти вже до того, що кожна з країн буде окремо голосувати стосовно коштів, які в неї знаходяться, які заморожені на її рахунках щодо її дій, їх дій, дій цих країн щодо цих коштів та як їх використовувати на користь України чи просто тримати і надалі замороженими.
Артеме, на вашу думку, це взагалі питання політичної волі чи якесь інше питання? Чи, можливо, небажання злити Росію?
Я думаю, я думаю, що тут і так, і так. А, по-перше, з однієї сторони, чому це політичне? Тому що кожна з країн Європи намагається захистити свої власні інтереси, і Угорщина, на жаль, у цьому випадку не, не є винятком, просто вона намагається і вона зайняла позицію, скажімо так, шантажу усієї спільноти. Що для того, щоб отримати щось для себе, вони готові йти, ну, будемо так казати, йти по головах інших. А це з одного боку. А з іншого боку, я більш ніж впевнений, що рішення про виділення коштів заморожених для України так само призведе до реакції Росії, і я більш ніж впевнений, що це друге питання, яке активно обговорюється, того, яка реакція може бути з боку країни-терориста, як вона може себе повести і як на той, той чи інший а, вид і відповіді потрібно буде, і яка буде змога, і як буде, зможе реагувати Європа. А якщо цього, це друге питання, воно не обговорюється, а саме які наслідки може це мати, як може на це відреагувати Росія, то в нас дуже великі проблеми не в Україні, а в цілому в європейській спільноті, якщо вони не прораховують можливі подальші дії Російської Федерації.
Ви підвели до останнього питання. В Росії відреагували на заяви від Єврокомісії. В Кремлі заявили, що застосують, цитую, всі можливі юридичні механізми, наявні зараз, та ті, які можуть бути наявні в майбутньому, якщо Є С прийме рішення про використання доходів від російських активів для допомоги Україні. Як може боротися за свої гроші Росія?
А, ну, давайте так. Найголовніше – це не юридичні питання і не юридична площина, у якій Росія може захищати ті чи інші свої активи, тому що Росія зараз виступає стороною агресором, і справа Росії розглядається у міжнародному суді щодо її визнання як агресора та <clears throat> притягнення її до відповідальності. Тому у юридичній площині я дуже сильно сумніваюся, що якось вона зможе на це вплинути. Тим більше, що мова йде не про заморожені активи, а саме про дохід від цих заморожених активів. Тобто активи Росії, які були, вони залишаються активами Росії, вони просто заморожені, Росія не може їх використовувати. А дохід може а, бути спрямований на користь а, України і її перемогу. А, тому з юридичної точки зору навряд чи вони зможуть досягти якогось результату, особливо зважаючи на їх позицію та діяльність у, у цілому і як у світі, так і до по відношенню до України. А мені більше цікаво, я бачив те, що вони відповіли щодо юридичної площини, але вони також надали, додатково додали, що і можливі інші інструменти, які можуть бути у майбутньому. Тому тут я знов е, чекаю, коли з'явиться е, на підпитку Медведєв, який знову буде погрожувати як мавпа з гранатою ядерною зброєю, е, намагаючись усіх залякати. А, так, це можливо, це страшно, але потрібно розуміти, що е, з агресором не можна розмовляти з позиції того, що якомога швидше або якомога більше його задобрити, тому що а, він ще більше від цього почне агресувати. Агресору потрібно давати відсіч. А, так само і тут. А, на жаль, поки Європа до цього морально, вона до цього не готова і намагається усі проблеми, які є, списати і лишити лише для України.
Артеме, дякую вам за включення, дякую за пояснення. Артем Рудомьоткін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.